Вітаю! знакові новини на соціальній країні в студії Лана Майковська і далі у випуску про таке. Київ починає діяти Турчинов. Анонсував антитерористичну операцію. <му> Суддів пов'язали. Активісти завадили провести з'їзд Верховного суду. Правосуддя по кримськи росіяни назвали вбитого українського офіцера п'яним хуліганом. Олександр Турчинов анонсував проведення антитерористичних заходів на сході країни. У зв'язку із збройним захопленням адмінбудівель у Харкові, Донецьку та Луганську для внутрішніх військ вислали підкріплення з інших регіонів, посилено охорону східного кордону. Голова Верховної Ради заявив, що проти озброєних сепаратистів, яких координує Росія, будуть проводитися антитерористичні заходи. Сьогодні вночі створено антикризовий штаб, а проти тих, хто взяв руки зброю, будуть. Проводитись антитерористичні заходи, Посилено на захист східного кордону нашої країни, враховуючи пасивну поведінку деяких структур місцевих правоохоронних органів, вони будуть докомплектовані за рахунок підрозділів з інших регіонів. Нагадуємо, про російські активісти захоплюють державні установи в Донецьку, Луганську та Харкові. Під тиском сепаратистів вчора не втрималися обласні адміністрації та будівлі служби безпеки України. Основна вимога мітингувальників провести позачергову сесію та прийняти рішення про проведення референдуму щодо входження регіонів до складу Росії. В разі невиконання обіцяють розпуск облрад. При штурмі будівель поранення отримали як громадяни, так і працівники міліції, зокрема, в. Ганську таких постраждали щонайменше дев'ятеро. Також повідомляється, що сепаратисти внаслідок захоплення могли заволодіти зброєю. По факту проникнення мітингувальників до державних установ порушені карні справи. Зокрема, у Донецькій СБУ вже працює слідчо-оперативна група та встановлюються дані правопорушників. Сепаратисти проголосили створення Донецької республіки та увійшли до Росії. Зі сцени, встановленої на сходинках Донецької ОДА, було оголошено про створення так званої незалежної Донецької республіки. Сепаратисти зняли з будівлі ОДА прапор Донецької області і замінили його на прапор Донецької республіки. Близько 50 осіб присутніх заявили, що прийнята декларація стане основою для створення Донецької народної республіки. Сепаратисти заявили, що всенародний референдум щодо суверенітету Донецької області повинен пройти 9, до, 9, до 11 травня. Перепрошую 2014 року. Ця дата узгоджена з проросійськими активістами в Луганській та Харківській областях. Також Донецькі сепаратисти попросили Росію ввести свої війська на територію області создать народное, правовое, демократическое, суверенное государство. Правозглашает создание суверенного государства Донецкая Народная Республика. У Донецьку невідомі обстріляли будівлю обласної державної телерадіокомпанії. За словами одного із працівників телекомпанії, до прохідної під'їхали два автомобілі, з яких вийшли люди і відкрили стрілянину з автомату. На постріли вийшла охорона співробітники міліції підрозділу спецпризначення в повному спорядженні. Незабаром невідомі сіли в автомобілі і поїхали працівників, які не зайняті у житті забезпечення компанії. Керівництво відпустило додому. І далі, тим часом, будівля УДА в Харкові вже звільнена від сепаратистів. За словами міністра МВС Арсена Авакова, який знаходиться на місці подій, установа повністю звільнена від протестувальників. Цікаво, що ще напередодні Аваков звернувся до громадськості та до сепаратистів, визначивши, що ситуація буде братися під контроль без крові. Тим часом у центрі Харкова неспокійно мітинги Євромайдану та антимайдану у місті переросли у сутички між активістами різних таборів. Під час заворушень було чутно кілька вибухів. Міліція активно розбороняла сутички між активістами. Що одного агресивного чоловіка з георгівськими стрічками, міліція практично винесла з зони заворушень. У нього при собі був ніж. Правоохоронці були вимушені застосувати сльозогінний газ, щоб припинити бійки у центрі міста. Підготовлені активісти принесли з собою лимони, щоб рятуватися від дії газу. Мітинги тим часом тривають людей на вулицях стає все більше. Для протидії сепаратистам Андрій Парубій з Валентином Наливайченком негайно вилітають в Луганськ. А Віталій Ярема в Донецьк. Юлія Тимошенко також вирушає до Донецьку захоплення сепаратистами за підтримки російських спецслужб Держбудівель Вона назвала прямим продовженням агресії Росії проти України. Метою цієї агресії є анексія Українського Сходу за Кримським сценарієм представників влади з вимогою вжити дієвих заходів щодо знешкодження терористів та унеможливити подібні події в майбутньому. На вашому боці зараз не тільки закон, а й українське суспільство. Сьогодні в державі є всі необхідні сили для швидкої та адекватної протидії сепаратистам та диверсантам. На додачу до цього, наші громадяни на Харківщині, Донеччині та Луганщині також виступають проти поділ України. Екстрене засідання уряду відбулося сьогодні. У зв'язку з останніми подіями в східних областях українські міністри обговорили подальший план дій. Не було Арсена Авакова та Віталія Яреми. Вони поїхали особисто в регіони. Про це детальніше знає Яна Курченко. На позачерговому засіданні уряду були відсутні міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема. Урядовці поїхали до Харкова і Донецька залагоджувати ситуацію останніх днів. Про події на сході журналісти розпитували виконуючого обов'язки міністра закордонних справ Андрія Дещицю. Російська сторона нам ніколи не повідомила, чому вони проводять такі інтенсивні військові навчання на східних кордонах України. Наскільки і воно зв'язано з тими подіями, які відбуваються в, зараз в, в східних областях, це можна проводити паралельно. Саме засідання Арсеній Яценюк розпочав з обговорення політичної ситуації на сході України. На думку українського прем'єра, одночасні проросійські протести у кількох областях добре спланована акція сепаратистів для залагодження конфлікту і недопущення подібних ситуацій. Уряд розробив план дій Саме для цього ми почали процес конституційних змін, щоб передати повноваження на міста, щоб кожен себе чувствував. Достойним гражданином країни, який впливає на власть і в Україні, і в своїй області, будь-які інші брехливі заклики щодо федералізації, є спробою знищення української державності. Наприкінці вступного слова Арсеній Яценюк російською звернувся до жителів сходу, закликаючи бути свідомими і не піддаватися на провокаційні заклики. Про подальші дії влади пообіцяли розказати пізніше, коли узгодять усі дії і матимуть більше інформації. Яна Курченко, Артем Кутасов, Соціальна країна. Росіяни назвали вбитого українського офіцера п'яним хуліганом. Нібито російські військові відбили атаку хуліганів на КПП військової частини. Нагадаємо, інцидент стався сьогодні вночі у Новофедоровці. Українського майора розстріляв російський сержант двома пострілами в притул. За інформацією української сторони, причиною сварки стала особиста неприязнь. В результаті конфлікту між українськими офіцерами і російськими солдатами пострілами з автомату був убитий майор Станіслав Карачевський. Вбивство сталося на п'ятому поверсі гуртожитку, де проживав український військовий персонал САКСкої авіабази. Капітан Артем Ярмоленко відвезений слідчим відділом Російської Федерації до Севастополя. У офіцери залишилося по подвоє дітей. Планувалося, що 9 квітня Карачевський і Ярмоленко мали відбути на материкову частину України. Українські офіцери були без зброї. Активісти Євромайдану зірвали з'їзд Верховного суду України. Зранку мітингарі зібралися біля установи та влаштували театралізоване шоу, вимагали повної ілюстрації судової системи. Блокаду служителі ФОМІДИ прорвали, але не надовго. Детальніше у сюжеті Миколи Різника суддю спіймали та зв'язали. До тортур справа надійшла, проте перед кількома сотнями людей він зізнається в хабарництві та сприянні злочинцям. Я звичайний український суддя. Розумієте, я працюю в цій кіноційній системі, і власне сам нічого не вирішує. За мене все вирішує там керівництво, яке мені надає накази, і я тільки їх виконую. Поки театралізованого суддю виводять на чисту воду, справжнім володарям мантій блокують прохід до місця роботи. Постраждалі від корупційної системи правосуддя бажають зірвати заплановане засідання. Стверджують, якщо вчорашніх бандитів звільнять, вони уникнуть люстрації. Суд це одна із ланок, яка допомагала у. Захисту корупцію, великого бізнесу теж корупціонерів, олігархів, судова система потребує змін. Раптом надходить інформація, що судді таємно потрапили до будівлі через чорний хід. Мітингарі йдуть на радикальний крок, долають паркан, але згодом їм і так відчиняють. Під тиском натовпу працівники лишають будівлю, проходячи через коридор ганьби. <плес> Зрештою з'їз таки не відбувся однак, вже надійшла інформація, що судді можуть зібратися в іншому приміщенні. Микола Різник, Богдан Цендровський, соціальна країна. Янукович у полоні. Екс президент України Віктор Янукович наприкінці лютого здався в полон російським військовим. Під їх контролем Янукович виїхав з України до Росії. Про це заявив начальник управління державної охорони Валерій Гелетей. Якщо не вдаватися в подробиці і не розголошувати таємницю слідства, скажу, що останніми діями експрезидента Януковича на території України було наступне. Він здався в полон російським військовим і вже під контролем військових був переправлений на територію Російської Федерації, де з часом ми його побачили на прес-конференціях в Ростові на Дону. Валерій Гелетей також повідомив, що після відмови Януковича від послуг держохорони співробітники управління, які охороняли експрезидента, подали рапорти на звільнення. І далі активістів на майдані атакували російською вибухівкою. Проти мирних мітингувальників під час акції протесту застосовувалися боєприпаси, які заборонені для використання навіть під час військових дій. Про це повідомив глава тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування проти. Правних дії правоохоронних органів Геннадій Москаль він наголосив, що частину зазначених спецзасобів не визнає увесь світ, і вони заборонені для використання у світовій практиці. Також він додав, що спецзасоби, які міліція розмитнювала як феєрверки, травмували майже 4 тисячі цивільного населення. Нагадаю, що 3 квітня голова СБУ Валентина Леваченко повідомив, що 20 січня цього року на аеродром Гостомель у Київській області прибули кілька російських. Кіх транспортних літаків з підмосковного аеродрому Чкаловській зі зброєю та п'ятьма тоннами вибухівки. На знак подяки лікарям, які лікували поранених майданівців, відкрито пам'ятний знак. Встановлено монумент біля Київської міської клінічної лікарні, номер 17. Отримав назву Янголам в білих халатах. П'ятитонний гранітний камінь з символічним написом встановили члени самооборони майданом. Так вони вирішили віддячити лікарям, які рятували їхнє життя під час сутичок у центрі столиці. Нагадаємо, саме в лікарні номер 17 звозили найбільшу кількість поранених учасників акції протесту в столиці. Від самого початку Євромайдану до трагічних подій 18 -го, 20 -го лютого. Зберегти ідентичність кримських татар, гарантувати їм бодай діалог основне завдання офіційного Києва в умовах анексії українського півострова. Таку думку висловлюють вітчизняні експерти. Не секрет, що татари, як і українці, почувають себе в Криму незахищеними. Питання, як далі працювати бюджетникам, державним службовцям та іншим, досі риторичне. А відтак залишає спільноту наодинці зі своїми проблемами. Не можна сказати, що на цьому поставлена крапка. Не можна сказати, що кримські татари однозначно прийняли рішення. Я думаю, що вони зараз перебувають в стані моніторингу і очікуванні наступної стадії фази корута татарського народу, на якому має бути вирішено питання про. Можливий референдум. В той час, як закон про окуповані території все ще потребує суттєвих допрацювань, зокрема меджліс шукає шляхи інтеграції до самопроголошених органів кримської влади, але на переконання експертів не бажає остаточно втрачати зв'язки з Україною. Намагання входження представників кримських татар до самопроголошених урядових структур і тримання планки з Україною і зв'язку і комунікації дійсно можливо є отою золотою серединою, яку потрібно знайти, тому що люди не можуть взяти і поїхати. Власне, яка доля чекає на кримських татар, покаже час. Микола Різник, Богдан Цендровський соціальна країна. Одеса зустріла військових з Криму. Туди прибули майже 160 військовослужбовців ВМС України. Для виїзду військових та членів їхніх родин було надано чотири причіпних вагони у потязі Севастополь-Київ. Раніше до Одеси автомобільним транспортом вже прибули курсанти та офіцери Академії військово-морських сил імені Нахімова. Також до Миколаєва з Севастополя передислоковано військово-морський ліцей. Наразі у Криму все ще залишаються українські військові та очікують своєї черги на виїзд. Співострова Побажання агресору на одеському пляжі з'явилася стіна, де кожен бажаючий може залишити побажання Володимиру Путіну. Робота отримала назву «Ненажерливий Путін на картині. Президент вже закусив Кримом і голодним поглядом дивиться на південний схід України. Поруч художник залишив частину стіни для бажаючих написати свої побажання Путіну. Послання під картиною з'явилося вже за лічені години. Одесити категоричні місто агресору не віддадуть. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.